Доброго зимового ранку, возлюблені у Христі, брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, у свято Обрізання Господнього та в день пам'яті святителя Василія Великого, на літургії у православних храмах читається Євангеліє від Луки, глава друга, вірші з двадцятого по двадцять перший та з сорокового по п'ятдесят другий. И возвратишася пастырие, славяще и хваляще Бога о всех, яже слышаша и видиша, якоже глаголано бысть к ним. И егда исполнишася осмь дней, да обрежут его, и нарекоша имя ему Иисус, нареченное ангелом прежде даже не зачаться во чреве. Отроча же растяше и крепляшеся духом, исполняяся премудрости, и благодать Божия бе на нем. И хождаста родителя его на всяко лето во Иерусалим в праздник Пасхи. И егда бысть двоюнадесяти лету, восходящим им во Иерусалим по обычаю праздника, и скончавшим дни, и возвращающимся им, оста отрок Иисус во Иерусалиме. И не разуме Иосиф и мати его. Мневша же его в дружине суща, приидоста дне путь, и искаста его во сродницах и в знаемых, и не обретша его, возвратистася во Иерусалим, взыскающе его. И бысть по триех днех обретоста его в церкви, сидящего посреде учителей и послушающего их, и вопрошающего их. Ужасахуся же вси послушающие его о разуме и о ответех его. И видевша его, дивистася, и к нему мати его рече: «Чадо, что сотвори нама тако? Се отец твой и аз, боляща искахом о тебе». И рече к нима: «Что яко искаста мене? Не веста ли, яко в тех, яже Отца моего, достоит быти ми?» И та не разуместа глаголя, егоже глагола има.
И сниде с нима, и прииде в Назарет, и бе повинуяся има. И мати его соблюдаше вся глаголы сия в сердце своем. И Иисус преспеваше премудростию и возрастом и благодатию у Бога и человек. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано. Коли ж виповнились вісім день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перше, ніж він в утробі зачався. А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа на ній пробувала. А батьки його щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. І коли мав він дванадцять років, вони за звичаєм на свято пішли. Як дні ж свята скінчились були і вертались вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився, а Йосип та мати його не знали того. Вони думали, що він із подорожніми йде. Пройшли день дороги та й стали шукати його поміж родичами та знайомими. Але, не знайшовши, вернулися в Єрусалим та й шукали його. І сталося, що третього дня відшукали у храмі його, як сидів серед учителів і вислуховував їх і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розумові та його відповідям, і як вони його вгледіли, то здивувались. А мати сказала до нього: «Дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе». А він їм відказав: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму Отцеві?» Та не зрозуміли вони того слова, що він їм говорив. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала оці всі слова в своїм серці. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Усім благословенного святкового дня! Нехай Господь наповнить серця ваші духовною радістю, миром і спокоєм.